Парасолька вважала себе особливою. Мабуть, через те, що хазяїн рідко брав її із собою. Сусіди парасолі, вішалка та капелюхи вважали її характер замкнутим. Вона завжди була у чохлі, не балакуча. Зрідка парасоля відкривалася сусідам з іншого боку. Вони бачили її бадьору усмішку, коли хазяїн знімав з неї чохол ще в передпокої. І тільки перед дощем парасолька відкривалася повністю. Вона любила дощ, з ним могла бути собою. Привіт, парасолько! Як справи? Привіт, дощику! Мокро на душі. Та вже й не кажи. Дощу вона могла розповісти, що обділена увагою хазяїна. Ти знаєш, яка я, пряма, впевнена в собі, адже на мене можна покластися, правда? Звичайно, парасолько. То чому він використовує мене так рідко? Він використовує тебе у виняткових випадках, виправив її дощ. Коли мокро. Повір мені, я знаю, коли мокро. Так, ти маєш рацію, замислилася парасолька. Але він міг би використовувати мене як тростину. Я ж надійна, зраділа своїй ідеї парасоля. Міг би, але, на жаль, він сам вирішує, як тебе використати. Так парасоля й нудьгувала поряд зі своїми сусідами. Вона боялася відкритися їм, боялася, що вони не зрозуміють її, вважають ганчіркою. Але ж у неї залізні нерви, вона витримує навіть силу самого вітру. Вітер буває з нею суворим, навіть жорстоким, але ж він вітер, що з нього взяти? Одного разу хазяїн прихопив із собою парасольку, коли не було дощу. Парасолька зраділа, подумала, що тепер виправдає довіру хазяїна. Вона слугуватиме йому тростиною, на яку можна спертися. Однак на вулиці хазяїн зняв чохол із парасолі і розкрив її. Здивувалася парасоля, адже її друга дощу поряд не було, лише яскраво світило сонце. «Привіт, парасолько!» – несподівано заговорило з нею сонце. «Привіт, сонце!» – невпевнено відповіла парасолька. Вона була зовсім незнайома із сонцем, а розмовляти з незнайомими, тим паче відкриватися перед ними, було не в її правилах.
Як твої справи? Запитало сонце. Мокро на душі, за звичкою почала відповідати парасолька. Як це? Я хотіла сказати, що було мокро, але тепер уже ніби тепліше, веселіше. Чудово! У житті буває мокро, та буває й сонячно. По-різному буває. Я знаю, філософськи промовило сонце. Як важливо бути почутим тим, хто може по-справжньому зігріти твою душу.